Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А! Ой, матінко. Зірочко, прокинься.
А, що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
А, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
О, о,
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так, так, так. Ну і де ж це чудовисько?
о, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
О.
О.
М. М.
А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О, <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
Хе-хе.
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О,
Це пташка. А його впізнаєте?
це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів. М. М.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
Тієї ночі Бублик і Зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа Сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Хм, дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Хм, цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Е, я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день.
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою. Скарб. Сьогодні Бублик і Зірочка не нудьгують. Адже вони залізли на горище, а серед старих речей завжди можна знайти щось цікаве.
О. Бу.
Ой, не лякай мене, Бублик.
О, повітряний змій.
Так високо.
Зараз дістану. Ге. Е.
Ой, Бублику, будь обережний, будь ласка.
О. Ге. Не переживай.
Ой, ай.
Ой. Напевно, гуля буде. Що це у тебе?
Ха, погляньмо. Карта скарбів.
Ура! Будемо шукати скарб.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Ха-ха-ха.
Раф!
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, ми зараз тут, отже нам туди.
А це точно наш дім?
Карта ж була на нашому горищі.
Ага. А, а що тепер робити?
Що, що, скарб шукати?
Ге-ге.
Ходімо. Так, п'ять кроків прямо. Тепер ліворуч. Знову прямо. Стоп.
Фонтанчик же там.
Хм. Може, ми десь не туди звернули.
І що тепер робити?
Ходімо до нього.
Тільки тепер нічого не переплутай.
Добре.
Ой!
Ой! Знову.
Я нічого не розумію. На цій карті усе не так.
Ага, ми вже тричі спочатку починали.
І щоразу глухий кут.
Як тепер скарб шукати?
Ах, я не знаю.
Ех,
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Діти, щось трапилося?
ми скарб знайти не можемо.
Який ще скарб? А ну? О, це ж моя карта.
Твоя?
Твоя?
Я закопав цей скарб, коли був дитиною.
Ого.
Клас!
Тату, а що там?
Усілякі важливі речі. Скоро ви їх побачите самі. Ходімо зі мною.
На пошуки скарбу.
Клас! Ура! Скарб!
Ха.
А, ось чому ви не могли знайти. Колись давно дідусь замість фонтанчика збудував цю альтанку.
А ти певен, що копати треба саме тут?
Так, багато чого змінилося за ці роки в саду. Але я пам'ятаю місце.
Ура!
Ура!
Скарб!
Скарб!
О, очам не вірю.
Хе-хе, а це що таке?
Це? Це найкрутіша гра. Зараз покажу.
Хе-хе, клас!
Я просто обожнював її в дитинстві.
О, гра крута!
О, так. О, хочете послухати музику мого дитинства?
Ура!
Один з моїх улюблених гуртів.
Мені дуже подобається ця музика.
Як же чудово все згадати.
Пречудово!
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день!
Малята були надзвичайно раді знайти скарб, а тато був радий згадати своє дитинство і весело провести час.